Привіт всім! Мене звати Roksolana.mykytiv, і зараз буде дуже актуальне відео, яке давно ви просили мене зняти саме про зарплати в Нідерландах, яка є мінімальна зарплата, як вона залежить від віку. Це часто мене питали мами або просто, ну це вже, мабуть, не діти, підлітки, правильно сказати, віком п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років та вище, старші люди, тобто які є зарплати, чим вони відрізняються, які вони бувають, про нетто, брутто, щоб конкретно зрозуміти. Я хотіла в це відео також додати інформацію про те, як правильно рахувати вашу зарплату нетто-брутто. Такий є спеціальний калькулятор, його показати, але я думаю, що це відео може трошки затягнутися, бо інформації є багато, вона є цікавою, тому якщо вам актуально, напишіть в коментарях, я зроблю окреме відео, де я вам покажу покроково, як правильно відносно вашого віку, там є нюанси різні, прорахувати, яка ваша зарплата буде бруто, а також нетто. Що це таке, я зараз поясню. Але, перш за все, хочу вам нагадати про підтримку каналу, який я знімаю українською мовою. Що таке підтримка каналу? Це е, коментар від чотирьох слів. Чому саме чотири слова? Тому що такі алгоритми Ютубу, а також Інстаграму, е, коли ви пишете коментар від чотирьох слів, е, відео в Ютуб просуваються, більше українців зможуть побачити цей контент і е, взяти з нього користь. Також щодо підтримки каналу. Е, це є лайк, підписка, поширення відео, за що я вам дуже дякую і думаю, що люди, які дивляться ці мої корисні відео, також. Отже, приступаємо до інформації. Про зарплату в Нідерландах. Зарплата за віком. Це законодавчо врегульована система, за якою роботодавець буде оплачувати працівнику до, наприклад, двадцяти одного року значно нижчу зарплату. Зараз я вам розкажу конкретно і вставлю також таблички, щоб ви могли собі зупинити відео і почитати. Деякі компанії використовують ваш вік як вік при розрахунку зарплати, тоді як інші використовують вас навіть точний день народження. Отже, зарплата за віком – це рішення було створено, щоб заохотити молодь, в принципі, навчатися, а не працювати. Бо якщо б зробили, розумієте, дуже високі зарплати, ну, діткам, підліткам, вибачте мене, будь ласка, я знаю, що ви дивитесь моє відео там п'ятнадцять-сімнадцять років, ну, ви б розуміли, що, ну, ми ж старші розуміємо, що вам потрібно не тільки заробити кошти, ви ще встигнете все життя попрацювати. Повірте мені просто.
Ми всі, коли ми молоді, дуже стараємося подорослішати, кожен через це пройшов, нема людини. А потім, ну, ти все життя вже подорослішав і можеш працювати. Саме тому Нідерланди врегулювали цю зарплату по віку, і, до речі, багато хто щодо цього, ну, в принципі, так, не те, неправильне слово протестує, а не згідний з цією думкою, тому що, в принципі, люди працюють на таких самих роботах, а отримують менше. Ну, уряд вирішив так. Отже, крім того, влада хоче е, таким чином мотивувати молодь е, до лояльної та довготривалої співпраці з роботодавцем. Збільшення заробітної плати разом з збільшенням стажу призведе до того, що люди, що працюють в одній компанії, е, менш охоче захочуть змінювати роботу, так вважає уряд Нідерландів. Також широко поширюється думка, що старші працівники є більш кваліфікованими та відповідальними, ніж молодь, тому і заслуговують на вищу зарплату. Ну, в принципі, це логічно, якщо там, там стаж п'ять, десять, двадцять років і приходить також молода людина, можливо, вона там швидша, активніша по рівню енергії, всяке таке, але все-таки цей твій досвід, який ти мав в цій ж компанії або на інших роботах, ви ж розумієте, що це також неможливо співставити. Я тут ставлю табличку, вік працівника, там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і так далі років, але вам зачитаю. Мінімальна місячна ставка, наприклад, від двадцяти одного плюс років тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять євро, а от п'ятнадцять років п'ятсот дев'яносто вісім євро п'ятдесят центів. Я старалась цю інформацію максимально перепровірити, тобто я не говорю вам, що до кожного цента це вже так сто процентів, бо я бачила відхилення на деяких сайтах. В принципі, це актуальна інформація на дві тисячі двадцять третій рік. Тобто ось така мінімальна місячна ставка. Але хочу е, ще наголосити, що це є бруто і є нетто. І це є важливо. Ви можете почути таку зарплату і подумаєте, що ви отримаєте її на руки. Але зарплата е, на руки, яка називається нетто, вона може відрізнятися. Саме тому я кажу, що якщо вам потрібно, я знімлю відео про калькулятор рахування цієї зарплати конкретніше. Далі. Вік працівника згідно годин, погодинного її роботи праці. Хто дивився моє відео, ось це, прикріплю вам тут обкладинку, взагалі про особливості заробітної плати, точніше, правильно, роботи в Нідерландах. Це, в принципі, таке масштабне відео, де я все розповідаю про особливості дуже конкретно і покроково, то там є вказано, що в Нідерландах погодинна робота праці, і також там розказано, чому так і як працюють нідерландці на цій роботі, знаючи, що в них погодинна праця. Подивіться, думаю, буде вам цікаво. І тут є такий приклад.
Табличка. Якщо вік там вісімнадцять, за тридцятишестигодинний робочий тиждень шість сорок і так далі. Ви бачите, що якщо вік двадцять один, то вже дванадцять сімдесят дев'ять. Якщо сорокагодинний робочий тиждень, що рахується, в принципі, максимальний такий середній робочий тиждень, сорок робочих годин, то одинадцять п'ятдесят один або п'ять сімдесят шість. Я розумію, що я просто спілкувалася з підлітками, які тут працюють, і вони так, вони взагалі вдячні, що є така можливість працювати, і вдячні, що є можливість навіть банківську картку виробити. Хто, до речі, не знає, хто з мамів або з татів дивиться це відео, або якщо ви, молода особа, дивитесь це відео і не маєте власної картки, а ви би хотіли цього, і батьки не заперечують, то подивіться ось це відео, там є вказано, в яких банках можна відкрити картку для підлітка віку нижче, ніж вісімнадцять-двадцять один рік. Тому що не кожен банк дає можливість це зробити. Далі інформація про погодинні ставки в Нідерландах з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Взагалі-то сама зарплата, я читала ще інформацію, що вона регулюється двічі на рік в Нідерландах. Нідерланди не мають однотижневого стандартного робочого часу. Певний робочий тиждень залежить від роботи, може становити там тридцять шість, тридцять вісім і сорок годин, як я щойно казала. Мінімальні погодинні ставки діють з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Я прикріплю ту табличку, щоб ви подивилися, це про що я вам казала якраз. Отже, ця табличка – це є мінімальні погодинні ставки, що діють з першого липня дві тисячі двадцять третього року щодо зарплати в Нідерландах. Далі. Додатки до зарплати в Нідерландах. Жителі мають право на обов'язкові надбавки до заробітної плати. Їхній розмір залежить від роботодавця, але зазвичай вони такі. сто двадцять п'ять відсотків добової ставки, якщо ви працюєте більше восьми годин на добу. Це означає, що якщо ви, наприклад, проводите на роботі там дев'ять з половиною годин у визначений день, вам буде виплачено основну ставку за перші вісім годин і на двадцять п'ять відсотків більше кожної додаткової години. сто двадцять п'ять відсотків під час роботи в нічну зміну, сто двадцять п'ять відсотків, коли ви працюєте в суботу, сто п'ятдесят відсотків, коли ви працюєте в неділю, і двісті відсотків, коли ви працюєте у свята. І зараз кожен так собі подумав: ого, <laughs> двісті у свята, треба на свята виходити, а в понеділок робити собі від, ну, відпускний від роботи день, так? Але це не так просто. Якщо ви, наприклад, десь влаштувались там чи офіціантом, чи в такій сфері обслуговування, ви розумієте, про що я, ну, звичайно, що так, ви будете там більше працювати на вихідних, за що ви будете отримувати кошти, але також зрозумійте, що воно, в принципі, все врегулюється, бо звичайний робочий день, Менше відвідувачів. Якщо там, наприклад, це не літо, зараз ще високий сезон, так, по заробітках. Зараз навіть самі нідерландці, там вчителі, викладачі або студенти, які хочуть не тільки відпочити влітку, а ще підзаробити, позаймали купу посад. І складно влаштуватися на роботу. Я вже казала вам про це відео в попередньому відео про роботу. Е, тобто, ну, хтось подумає, о, тільки би працювати там по вихідних і в святкові дні, бо такі надбавки, це вигідно. Так, насправді це вигідно, це класно, але це не, не вдасться зробити тільки так. Це хіба у вас буде така тимчасова робота, але ну, її загальна час, тривалість, який ви будете присвячувати цій роботі, я розумію, що він пропорційний до зарплати класний, але якщо це розбити на сорокагодинний робочий день, ну, в принципі, кожному своє, хто хоче бути постійно зайнятий або тимчасово зайнятий, такі опції тут також є. Далі, від вас було таке питання, що в яких сферах в Нідерландах можна знайти собі роботу без знання мови. Я, в принципі, відписувала постійно вам це в Директі Інстаграму або в Ютубі, але вирішила підібрати такі не всі, але ну, одні з головних варіантів, де б ви могли влаштуватися. Наприклад, робота на складі, комплектувальник замовлень, пакувальник, водій-навантажувач, якщо у вас є спеціальні документи, в принципі, взагалі водій. Робота на складі, багато жінок також працюють на складах. Є різні склади. Це не означає, що вам потрібно буде піднімати якісь там неймовірні палети чи щось носити. Взагалі в Нідерландах це все більш автоматизовано. Так, потрібно також носити, але, повірте, є різні склади і різні роботи. Є маркування, наприклад, рухомий такий, я не знаю, як правильно сказати, їде така лінія, і ви там маркуєте, тобто ви не піднімаєте, лише маркуєте. Там сканування, ну тобто є дуже багато різних опцій, де не потрібно задіювати фізичну роботу силу, це я говорю саме для жінок, але для чоловіків також, звичайно. Виробництво, наприклад, класична упаковка квітів, продуктів, робота в холодильній камері чи взагалі в магазині, товари розкладати, збирати, дивитися, що зіпсулося, не зіпсулося, повністю оцінювати ситуацію якраз по магазинах, по, по рядах і так далі. Теплиці і садівництво, озеленення. Це було колись класикою, зараз також. Багато хто йде на цю роботу з тих, хто, ну, наприклад, старшого віку, які люблять працювати на вулиці. Погода дозволяє. Це стереотип про погоду в Нідерландах, повірте мені. Не вірите, подивіться ось це відео про десять міфів в Нідерландах. І там ви побачите багато чого цікавого на тему стереотипів, як вони формуються, я там все розказала.
Також, наприклад, збір овочів та фруктів. В принципі, це більше рахується як сезонна робота, так? Тому що в сезон найбільше цієї роботи, вас роботодавець найбільше може завантажити. Але, в принципі, круглий рік тут в супермаркетах є свіжі овочі, фрукти, і я дивилася маркування спеціально. Там написано, що вони вирощені в Нідерландах, не всі, але, ну, направду більша частина, велика частина, правильніше сказати так. Тобто ось такі роботи можна робити людям без знання мови. Мене питали за прибирання, наприклад. Ну, за прибирання також, але залежить від того, якщо ви на фірмі влаштовуєтеся, то, ну, перша людина мусить вам пояснити, хоч якось, що треба зробити, але на кожній з цих робіт потрібно пояснити. І на кожній з цих робіт врахуйте, що є ще й багато українців, бо зараз багато хто приїхав. Тому не бійтеся, ну, таких робіт, якщо ви фізично можете їх виконувати, то... А, до речі, я ще згадала, ще пральні, багато хто шукає українців без знання мови. В пральнях, наприклад, там також є багато роботи, бо коли я цікавилася, то такі різні варіанти мені перерахували. Так, також ще є інформація про робочий час у Нідерландах. Основний робочий час становить тридцять шість сорок годин на тиждень, але включаючи понаднормові, наприклад, роботи, ви можете працювати максимум шістдесят годин на тиждень. За понаднормовий годинник, за понаднормові, перепрошую, години роботи ви маєте право на додатковий вихідний день або, ну, звичайно, що ви підпадаєте під цю додаткову оплату праці, яку я розказувала попередньо в цьому відео. А ще така дуже цікава статистика, я для себе поцікавилась, хочу з вами поділитися. Щодо заробітної плати по роках з дві тисячі дванадцятого, наприклад, по дві тисячі двадцять третій рік. Середня зарплата була тридцять три тисячі, це ту, що ми називаємо брудна, <laughs> бруто, а не чиста, нетто. Е, і вона піднімалася, наприклад, я також вставлю табличку, це просто так, щоб мені, ну, кажу, що в мене освіта економістів, в принципі, взагалі людині будь-якій, напевно, буде цікаво подивитися на ці цифри, бо так ти розумієш розвиток держави, правильно, коли росте зарплата, то пропорційно до всього, а не росте рівень інфляції і так далі. Не будемо за це. Е, то ти можеш розуміти, що робиться в державі, так? Ну і там, наприклад, було тридцять два п'ятсот, тридцять три в дві тисячі чотирнадцятому році, потім знову вирівнялося там. Е, можете собі подивитися. І в дві тисячі двадцять третьому році сорок тисяч євро. Але це вказано на сайтах, що це є бруто зарплата. Багато де пишуть, що це приблизно в чистими на руки виходить тридцять два, тридцять п'ять, тридцять три. Ну, все залежить від віку, від е, посади і від того калькулятора, про який я вам говорю, що я можу для вас зробити відео. Повністю вже прояснити про зарплати. Давайте ще поговоримо про бруто і нетто.
Будемо говорити так, ну, на хлопський розум, щоб було все чітко і зрозуміло. Ви на співбесіді дуже часто почуєте таке, як бруто-нето. Це завжди ви будете чути, тому що тут інакше не рахують. Вони так привикли жити, в них така система. В нас в Україні, ви знаєте, просто зарплата. Тобі називають зарплату, і ти розумієш, що ти там отримуєш вже на руки або плюс-мінус так. Бруто-нето в нас, я в Україні не стикалася з таким, може ви стикалися. Е, перепрошую, бо зараз мене поправлять, я тільки що зрозуміла. В нас також є податки, я це все знаю, вони відмінусовуються, але взагалі така е, схема розмови працівника і роботодавця, як брутто-нето, в нас не поширена. Я мусила оконкретизувати для тих, хто хотів би мене поправити саме в цій темі. Отже, е, бруто. Е, це буде одна з е, сум, яку ви отримаєте до сплати податків та інших відрахувань. Це ваша валова заробітна плата, яка буде вказана в вашому договорі, головна. І також нетто – це є чиста заробітна плата, це гроші, які ви отримаєте після сплати всіх податків і всіх відрахувань. Тобто бруто – це те, що вам нарахували, умовно вам там нарахували дві тисячі п'ятсот, і тоді на руки чиста зарплата, ви вже собі знімаєте з карточки там дві тисячі двісті п'ятдесят, наприклад. Все в залежності від того калькулювання, про яке я вам казала. Це так на хлопський розум по-простому. В контракті у вас зазвичай буде прописано бруто, але коли ви підете в муніципалітет, часто, до речі, в контрактах також вписують і нетто на такому додатковому листочку, вже прокалькульовують, не кожен роботодавець, але є таке. І коли ви йдете в муніципалітет, якщо ви перед тим отримували якусь допомогу, вам потрібно попередити муніципалітет про те, що ви вже працюєте на роботі, щоб припинили вашу допомогу. До речі, вона припиняється з першого числа наступного місяця. Тобто, якщо ви влаштувалися на роботу десятого, п'ятнадцятого чи двадцятого вересня, е, наприклад, але вже отримали ці гроші, вам їх повертати не треба. Тобто, я маю на увазі допомогу. І ви отримали, але влаштувалися вже на роботу, вам не потрібно повертати ці кошти, бо ви їх отримали до того. Нарахування йдуть на початку місяця або в кінці навіть попереднього місяця. І вам потрібно повідомити муніципалітет про те, що тепер ви працюєте, а так як ви знаєте, що раніше було інакше, що могла вийти з сім'ї, наприклад, чоловік і дружина, одна людина на роботу, то іншій людині зберігалася ще допомога, тепер не зберігається допомога, якщо, наприклад, у вас двоє людей і вирішує одна людина йти працювати, то знімають допомогу і з чоловіка, і з дружини. Ви маєте сказати про це муніципалітету. Зазвичай принести ось цей договір і е, В наших муніципалітетах, де я була зареєстрована, дають такий листочок, де ви заповнюєте свою зарплату, і там ви вносите і бруто, і нетто. Тому, в принципі, цей калькулятор буде для вас корисним, якщо в вашому договорі не вказано цієї зарплати. Ну, ви вже, хто стикався, напевно, точно знає. І таким чином потім муніципалітет припиняє вам е, допомогу. Якщо ви з певних причин перестаєте працювати, а причин є різні, і є роботи дуже часто, що вас навіть не попереджують завчасно, хто не бачив цього відео, то подивіться про роботу в Нідерландах, і ви припиняєте ваш робочий контракт станом, наприклад, навіть з завтрашнього дня, ви так само звертаєтеся в муніципалітет. В принципі, в контракті, якщо вже є вказано в вашому договорі, що припинити роботу може, може, припинення роботи може бути з будь-якого дня, тоді вам, принаймні в моєму муніципалітеті, не потрібно ніякої додаткової інформації. Просто приходите і кажете, от я вже більше не працюю. І на віру вони вас питають, з якого числа, і ви їм кажете дату. Ну і таким чином вам мають нарахувати, вже починати нараховувати допомогу, якщо ви не працевлаштуєтеся наново, згідно тих термінів, коли ви там закінчили цей свій робочий контракт. Так що ось така інформація загальна про, в принципі, не загальна, а повна про зарплату в Нідерландах. Я старалась так зібрати все-все разом з табличками, щоб ви могли собі зупинити відео, подивитися, чітко собі глянути і по віку, бо пишуть мені дуже різного віку, за що я дуже пишаюся українцями, і, і дуже молоді особи, і різні особи, і дуже старші, і люди з певними обмеженими можливостями також дуже цікавляться з роботами, то я просто за наших українців дуже-дуже сильно вболіваю. Отже, в загальному це повна інформація про зарплати в Нідерландах, яку я старалася для вас зібрати в цьому відео. Нагадую, якщо вам потрібно прокалькулювати, як це зробити, я можу зняти окреме відео, пишіть мені в коментарях або в інстаграмі, щоб я знала, чи є попит на це відео, чи потрібно робити мені цю для вас роботу. А також хочу вам знову нагадати про підтримку каналу, який я знімаю українською мовою, коментарем від чотирьох слів, адже це важливо, такі алгоритми Ютубу і Інстаграму, буду завжди вам про це нагадувати, бо хочу, щоб більше і більше українців бачили це відео і щоб канал розвивався. Також лайком, коментарем або поширенням. Дякую вам, всім нам миру і добра. Ще побачимось. Па-па-па-па!